Казка Крилатий, Волохата і Масляний. На узліссі у тепленькій хатинці жили собі три друга: горобець крилатий, мишка волохата та млинець масляний. Горобець із поля прилетів, мишка від кота втекла, млинець зі сковородки втік. Жили вони добре, один одного не кривдили. Кожен свою роботу виконував, іншому допомагав. Горобець їжу приносив з полів, зерна, із лісу грибів, із городу бобів. Мишка дрова рубала, а млинець борщ та кашу варив. Такі вони були, один одного хвалили та й себе не забували. Тільки одного разу замислився горобець. Я, думає, увесь день лісом літаю, ніжки б'ю, крильця тріпаю, а вони як працюють. Зранку млинець на печі лежить, ніжиться, а тільки під вечір за обід береться. А мишка зранку дрова везе та гризе, а потім на піч залізе, на бік перекинеться та й спить до обіду. А я зранку до ночі на полюванні, на важкій роботі. Слід цьому покласти край. Розсердився горобець, ніжками затупав, крилами замахав і давай кричати. Завтра ту ж роботу міняємо. Ну гаразд, добре. Млинець та мишка бачать, що нічого не поробиш. Погодились. Наступного дня вранці млинець пішов на полювання. Горобець дрова рубати, а мишка обід варити. Ось млинець покотився у ліс, котиться стежкою та й співає. Стрип-скік, стрип-скік, я масляний бік, на сметанці пряжений, на олійці смажений. Біг, біг, а назустріч йому лисичка-сестричка. А куди ти, млинчику, біжиш, поспішаєш? На полювання. Добре співаєш, каже лисичка. А сама ближче підходить. Стрип-скік, кажеш? Та як стрибне, та як фиркне, та як схопить за масляний бік і гам! А млинець закричить: пусти мене, лисичко, сестричко, у дрімучі ліси по гриби та по боби на полювання. А лисиця йому: ні, я тебе з'їм, проковтну тебе зі сметаною, з маслом та з цукром. Млинець бився, бився, ледве від лиски вирвався, бік у її зубах залишив і додому побіг. А вдома, ой лишенько, що робиться. Узялася мишка борщ варити. Чого не покладе, а той усе нежирний, недобрий, несмачний. Як, роздумує млинець, борща варив, а так він у горщик пірне та випливе, і буде борщ жирний. Узяла мишка та й кинулася до горщика. Обварилася, обшпарилася, ледве вискочила. Шубка вилізла, хвостик тремтить, сіла на лавку та й сльози лє, а горобець дрова возив. Навозив, наніс, давай клювати, на дрібні тріски ламати. Клював, клював, дзьоб набік скрутив, сів на лавку та й сльози лє. Прибіг млинець додому, бачить, сидить горобець на лавці, дзьоб набік. Сльозами обливається. Прибіг млинець у хату, сидить мишка на лавці, шубка у неї вилізла, хвостик тремтить. Як побачили, що у млинця півбоку з'їдено, ще й більше заплакали. Тут млинець і каже: Так завжди буває, коли один на одного перекладає, а свою справу робити не хоче. Тут горобець від сорому під лавку забився. Ну, що робити? Нічого. Поплакали, посумували та й вирішили знову жити собі по-старому. Горобець їжу приносить, мишка дрова рубає, а млинець борщ та кашу варить. Так вони живуть, пряники жують, медиком запивають, нас кличуть, пригощають. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!